Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Вчора, коли гуляли з дітками на вулиці, зайшли в наш місцевий магазин і купили там гарного свіжого сала. Тут воно у нас по двісті гривень за кілограм, не знаю скільки на ринку, але у нас було так. І це мене надихнуло на таку ідею. Вчора я готувала борщ, у мене є смачний, сало, і зараз у нас будуть пампушки. Кому цікаво, приєднуємось. Для цього мені знадобляться сіль, цукор, дріжджі та борошно. Беру двадцять п'ять грам дріжджів, столову ложку цукру і чайну ложку солі та замішуємо опару. Беремо триста п'ятдесят грамів води. Додаємо борошно. Борошно додаємо стільки, щоб наше тісто було таке, як на оладки, не дуже туге, як сметанка. Поки наша опара підіймається, хочу, згадала про салатик один, але зрозуміла, що не купила сухарики. Зараз насушу трошки сухарів і будемо готувати салат. Ось так наша опара підійшла. Зараз додаємо муку і олію.
Форму змащую олією. І розподіляю тісто на рівні шматочки і викладаю їх у форму один до одного, близько притуляючи. Поки наші пампушки підходять, збираємо салат. Для цього нам знадобиться кукуруза одна баночка, одна баночка квасолі білої, три яєчка, три огірочка і три зубочка чеснику, сухарики та майонез. Все це подрібнюємо та перемішуємо. Так, ось так наші пампушки підійшли. Зараз ставлю їх в духовку десь на півгодинки, на сто вісімдесят градусів. Так, для заправки для пампушок нам знадобиться зелень, часник і олія. Зелень і часник подрібнюємо і додаємо в олію. Додаємо за смаком сіль, перець чорний, хто що любить. Так, часник та зелень подрібнили, додаємо олію. І все це гарненько перемішуємо. Така краса у нас вийшла. Поливаємо заправкою її ще, поки вони гарячі. Так, прям ретельно, ретельно все змащуємо. Боже, мені вже подобається. Ці аромати. Я вже хочу їсти. Ось така смакота у нас вийшла. Ось такий обід у нас сьогодні буде. Дякую вам, що додивилися мене до кінця. Буду вам вдячна за підписку, лайк та коментар. До нових зустрічей. Па-па!
Пока.
Також діточки побачили, що сушу сухарики на салат, попросили і собі також, так що насушила і їм.